Ну, по-перше, біля Бахмуту зараз окупанти сконцентрували приблизно ресурсу на 80 тисяч особового складу. Це найбільша кількість ресурсу, яка концентрувалася російськими військами за час усіх наступальних дій в напрямку Бахмуту. Це перший момент. А другий момент. Я нічого не буду говорити про наші лінії оборони та рубежі біля Бахмуту, але загально я завжди приводжу приклад Лимано-Куп'янської вісі. І багато хто, хто не розуміється на фортифікації, повинен зрозуміти ось що. Лимано-Куп'янська вісь – це межа між Луганщиною та Харківщиною. Вона була зайнята силами оборони України, звільнена частина Харківщини з боку нашої сторони ще у 2022 році, восени.
Восени.
І росіяни, вони розпочали наступальні дії приблизно десь наприкінці травня, початку червня цього року. Вони не мають особливо там ніякого результату масштабного. Серйозно. Взагалі, Лимано, хоча там діє одразу дві групи військ, група військ «Захід» та група військ «Центр», більше ніж 100 тисяч особового складу. Отже, виникає питання, коли я чую, а коли ж ми будемо будувати наші лінії оборони? У мене виникає питання. Лимано-Куп'янська вісь. Півроку росіяни не можуть там просунутися до Лиману, до Борової, до Куп'янська. Навіть маленьке селище Сіньківка вони не можуть захопити. Чи можливо це, якщо там не існує лінії оборони та рубежів оборони? Ні, це неможливо. Робимо відповідні висновки. А так само і, до речі, щодо Бахмуту. Росіяни зараз намагаються просуватися, але ви самі говорите, що там, самі говорили, що вони просуваються по метру, і це дійсно так. Вони повільно, але просуваються. Їх кількісна перевага. Це правда абсолютно. В них є перевага не тільки в кількості, в них є і перевага в підтримці артилерією, в них там задіяна авіація, і в них працюють там, до речі, також FPV-дрони досить активно. Але вони просуваються по метру. Як це можливо, якщо там немає лінії оборони? Вони є. Які вони, які рубежі, скільки в нас там ВОПів, взводно-опорних пунктів, скільки в нас взагалі протяжність окопів. Я це ніколи не буду про це говорити. Це я скажу навіть так.
Повертаючись до свого телеграму, то 21 лютого 2022 року я зробив заяву. Зробив таке прикріплення повідомлення до свого телеграму, що не розповсюджуйте інформацію о пересуванні підрозділів Збройних сил України. Якщо у вас є можливість, максимально розповсюджуйте інформацію о переміщенні окупаційних військ Російської Федерації. Це повідомлення в мене є прикріпленим в телеграмі з 21 лютого 2022 року. Тому ви від мене ніколи не почуєте щось про наші лінії оборони або про наявність наших підрозділів по тій чи іншій лінії оборони.
Ну, те, що потрібно зробити, аби допомогти, пане Олександре, аби стало легше, чого, ну, що потрібно, можливо, партнерам надати, яка там артилерія?
Але артилерія, в першу чергу. В нас зараз велика проблема з боєприпасами. І якщо ми повертаємось до Бахмуту, то тут важливо ще вказати на декілька моментів. Я казав про 80 тисяч, це дійсно велика кількість. Але тут дуже цікавий момент. Нещодавно росіяни ввели в дію 11-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Тут дуже цікавий момент. 11-та окрема десантно-штурмова бригада, вона 1 грудня була виведена зі складу 36-ї загальновійськової армії, яка входить до Східного військового округу. І разом з 56-ю та 83-ю окремою десантно-штурмовою бригадою вона була включена в загальне формування повітряно-десантних військ для централізації управління. І зараз ця бригада була введена для дій в районі Іванівського. Її основна задача, бойова задача, це саме захоплення Іванівського, для того, щоб показати, що ця їх нова концепція централізації військ, вона є дієвою. Але загально ця бригада, вона була резервною. Отже, 200-та ОМСБР діє зараз по західної локації в напрямку Богданівки. 11-та ОДШБР, вона діє в напрямку Іванівського. Окрім цього, їй у цьому допомагає 121-й мотострілецький полк зі складу 150-ї мотострілецької дивізії. Південніше продовжують діяти підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади в напрямку Клещівки, в напрямку Андріївки. По Клещівці також діє 1307 МСП 6-ї МСВД. І все це вказує на те, що вони задіють максимально свій ресурс, який в них є, для того, щоб відновити свої позиції саме в цьому напрямку, в напрямку Часового Яру та створення буферу безпеки для логістичної артерії 0513.
Але успіху великого від такої кількості задіяних ресурсів в них нема. Це дуже важко там дійсно зараз тримати оборону, але наші хлопці її тримають. І їм не вистачає саме артилерійського потенціалу. Ми його почали, брак артилерійського потенціалу, відчувати в грудні. Я думаю, що допоки не закінчаться політичні баталії в США, в першу чергу, ми будемо його відчувати і надалі та компенсувати, намагатися компенсувати саме за рахунок FPV-дронів.